Як в кіно. Понад 100 років французька марка виступає в ролі транспортного партнеру найрізноманітніших культурних заходів. Не є винятком і Одеський кінофестиваль, котрий, попри свою молодість, вже має статус міжнародного і привертає увагу найяскравіших зірок кінематографу.
Renault est une marque qui est partenaire du Festival Odessa depuis la création il y a 3 ans.
Renault є партнером Одеського кінофестивалю від початку його існування.
Et nous sommes partenaires du cinéma en général dans le monde entier. Comme vous le savez sans doute, Renault est le partenaire du Festival de Cannes depuis sa création, depuis 30 ans déjà.
Тобто вже протягом 3 років ми є незмінним автомобільним партнером фестивалю.
On va fêter les 30 ans du Festival de Cannes en partenariat avec ce festival.
Зв'язок Renault і кіно доволі давній і бере початок з Каннського кінофестивалю. Для третього Одеського кінофестивалю компанія Renault Ukraine обрала дві моделі, які підвозили ВІП-гостей до червоної доріжки.
Alors, les modèles que nous avons choisis, ce sont les modèles Latitude et le modèle Fluence, qui sont des modèles les plus adaptés au transport des personnalités importantes du cinéma, du show business ukrainien.
Для цього фестивалю ми обрали Renault Fluence і Renault Latitude, тому що це два наших седани підвищеного комфорту.
Donc, ce sont nos deux modèles que nous avons choisis pour cette manifestation.
Вони найліпше підходять для перевезення зірок кінематографу та відомих людей. Бізнес-седани Renault Fluence і Latitude мають вдосталь місця позаду і можуть скласти конкуренцію автомобілям вищим за класом і ціною. Так, наприклад, вже у базі Fluence за 149 тисяч гривень оснащується АБС, кондиціонером, фронтальними і боковими подушками безпеки, електричними склопідйомниками та CD MP3 магнітолою. Загалом для цього седану передбачено 9 версій з бензиновими та дизельними моторами різного обсягу, а також з механічною, автоматичною чи роботизованою трансмісіями. Що ж до флагманського Latitude, це авто пропонують в Україні з бензиновими моторами обсягом 2 та 2,5 літри, потужністю 139 і 178 кінських сил. Базової версії у звичному розумінні у Latitude не існує, адже обидві модифікації мають обладнання на кілька сторінок, тому краще дізнатися про його перелік безпосередньо у дилерських центрах компанії Renault Ukraine. Зазначимо лише, що вартість Latitude починається від 227 тисяч гривень.